Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і вітаю вас на новому відеоролику про МайнХавен2, другий сезон. Приємного перегляду! Ну, як ви, друзі, могли вже замітити, ось так відтепер виглядає ця територія. Як ви могли замітити, на цій території саме біля мене стоїть два нових будинки. Тобто на сервері Майнхавен з'явилося два нових ютубери. В цьому будинку живе ютубер під назвою Морік. Ну а в цьому будинку живе ютубер під назвою Шкіпер. Але, друзі, відео зовсім не про це. Як ви бачите, в мене прокачаний міст. Ну а далі, друзі, ви могли помітити таку ось маленьку кімнатку. Це мій портал в пекло. Ось так він виглядає. Це проста кімнатка, в якій побудований саме портал. Ну і раз на те пішло, друзі, я хотів би вас познайомити з моєю свинкою, саме свинкою Пепою.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я свинка Пепа. Боти.
А також, друзі, у мене є ось такий золотий кінь. Ось так, друзі, як ви могли побачити, виглядає мій міст. Та ми можемо зайти до мене до будинку. Я трішечки тут прокачав спальню, ось тепер ось так вона виглядає. Дуже красиво та зручно. Ну і нарешті, друзі, ці книги 4 на ремонт дочекалися свого використання. Я спеціально для цього відео беріг ці 4 книги. Щоб скрафтити нам ось таку зачаровану на ремонт діамантову броню. Тому робимо ось так з усьою броньою, щоб вона тепер була майже безкінечна. Ну і ось так, друзі, круто та молодіжно ми виглядаємо, і у нас навіть зламалося трішки, як ви бачите, ковадло. І на вулиці, друзі, почався дощ, як я його ненавиджу. Ну і, друзі, попри цей поганий дощ, ми підходимо до нашого королівства. Так, друзі, саме правильно ви почули – королівства. Так, друзі, румтур по городиках ми теж не забуваємо. І сьогодні в цій серії нам потрібно прокачати саме цей городик.
Опа, дивіться, якого я підкидиша знайшов. Працює, без образ.
Гарно робота йде, тільки за цим потрібно спостерігати. Ну і, друзі, ось такий невеличкий відеоролик у нас підкидишом получився. Дякую за увагу, дякую за перегляд і всім пока-пока. На що йому корова?